Погода стає все більш зимною. Сніжить, і стовпчики термометрів потроху опускаються нижче нуля, тож і на водоймах з'являється перша тонка і дуже небезпечна крига. А це значить, для працівників Державної служби із надзвичайних ситуацій побільшає роботи, адже любителі зимової риболовлі та діти дуже полюбляють виходити на лід.
Сьогодні ми зібралися на водоймі, щоб відпрацювати навчання рятування людей на льоду та воді.
Спочатку кригою вкриваються стоячі водойми, ставки та озера, а вже потім лід сковує річки. Вважається, що мінімальна товщина криги, на яку можна виходити, 5 сантиметрів. Однак варто знати, це дуже небезпечно. Саме тому надзвичайники відпрацьовують алгоритм дій при порятунку потопельників.
Не пішком, а повзком, і од нього повзком.
Потягуй, потягуйте його! Давайте, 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 підтягуй. Держи, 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 хорошо держи.
Як кажуть рятувальники, при температурі навколишнього середовища до мінус 5 градусів по Цельсію людина, що провалилася під лід, може триматися на воді впродовж кількох десятків хвилин. Однак, коли на вулиці холодніше, цей термін скорочується у геометричній прогресії, тож ДСНСники мають якнайшвидше підготуватися та надати допомогу потопельнику.
Доходиш до ополонки, стаєш на коліна. Ага. Зараз одівайся, присідаєш, спускаєш воздух з костюма. В воді воздух буде спускатися.
Однак і ті, хто опинився у воді, мають знати, як правильно самотужки вибратися із ополонки. Алгоритм дій наступний: перевернутися на спину та, допомагаючи собі ногами і руками, закинути тіло на край криги. Далі двічі перекотитися в напрямку від води та повзти в сторону берега.
Руками цепляємося.
Потім робите перекати, відповзаєте. Старайтесь повзти чим найдалі від ополонки.
Також ті, хто гуляють по кризі, мають брати з собою рятувальні жилети та мотузку. Однак, як показує практика, мало хто з рибалок чи дітей та дорослих слідує цьому правилу, тож в ДСНС застерігають.
Державна служба з надзвичайних ситуацій не рекомендує дітям до 14 років виходити на лід, тому що це небезпечно, без догляду батьків тим більше. При мінімальній товщині мінімум 5 см тоді дозволяється виходити людям. І чим хужа погода, не бажано виходити на лід.
Варто пам'ятати, що за минулий рік в Україні на воді загинуло майже 1000 людей. Вода – небезпечна стихія і не пробачає помилок, особливо взимку. Тож, аби не стати частиною цієї сумної статистики, необхідно берегти себе, вмикати голову та слідувати усім правилам безпечного поводження і на кризі, і на відкритій воді. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».